чотирнадцять ка в Бравл Старс. Посоли, зараз я знайду персонажа, на якому буду апати, і покажу, як я закінчу катку. Зайняли ми топ-два. Забираємо. Йдемо далі. Зайняли ми топ-два на Тарі. Йдемо далі. Осталось двадцять п'ять кубків. Я забув записати, як апнув ні, на Ніті апнув пару вісім чи два Ніті. Йдемо далі. Зараз виберу якогось персонажа для апу. Підемо. Зайняли ми топ-два на Лу. Виходимо в меню. І последня катка. Ні, передостання. Зайняли ми топ-чотири. І остається тепер остання катка. Одну катку на Фенгові зіграв. Два кубка не хватає. Так, я апну. Все. Не крутися. Не люблю тімитись. І все, я дивитися. Поняв тебе, все, я поняв. Мінус я і апнули ми. Звук. чотирнадцять тисяч кубків апнули. За скільки? За місяць мене я апнув. Скільки? За місяць я апнув п'ять тисяч кубків. Багато. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. До встречи. Пока-пока.